Вітаю вас, друзі! Ось і настала зима, найвеселіша пора року для дітей. Чому найвеселіша? Та тому, що тільки взимку можна прикрасити ялинку та водити хороводи навколо неї, щедрувати, колядувати, водити козу, робити льодяні різнокольорові прикраси, покататися на лижах, ковзанах, злетіти з гірки на санчатах, пограти в сніжки, зробити снігового янгола, будувати снігову фортецю, ліпити снігову бабу, розгадувати загадкову книгу слідів. А дехто зі снігу навіть пиріг спробував зробити. Ось послухайте. Цей вірш написав Платон Микитович Воронько. "Кіт не знав". Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Вам сподобався цей вірш, діти? А хто його написав, пригадайте. Так, молодці, Платон Воронько. Про кого йшлося у віршику? Так, дійсно, про кота. А що кіт робив? Так, він зліпив пиріг і його пік та смажив. Що сталося з пирогом? Молодці, він справді стік водою. А що означає "водою стік"? Так, розтанув. Діти, а чому ж так сталося, подумайте? Правильно, сніг витримує тільки холод. А з чого ж потрібно пекти пиріг? Дійсно, із тіста. Діти, я пропоную вам вивчити такий веселий, гарний віршик. А допоможуть нам у цьому картинки. Тож розпочинаємо. Повторюйте разом зі мною. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Спробуємо іще раз, зібравши усі картинки в одну таблицю.
Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А тепер, діти, спробуйте повторити вірш самостійно. Слідкуйте за підказками. Я впевнена, у вас у всіх добре вийшло його вивчити. Мої любі друзі, я чекаю від вас відео, де ви читаєте вірш Платона Воронька "Кіт не знав". Гарної вам зими! До побачення, діти!